Доброго дня всім підписникам. Приїхав до своїх коней, бо майже дві неділі біля них не був. Помагаю в господарстві мені батьки на даний час допомагають. Ось такий жеребчик Бугас. Кобила Бахрама. Кобилі вісім років. Кобила покрита першероном, якого всі досить добре знають. Сьогодні він на виставці на Івано-Франківщині. Це є фараон. В передніх відео можете подивитись, я возив до Дмитра. Тр-тр-тр-тр-тр. Покрив її фараоном. Більш чим впевнений, що вона покрита. Все добре, бо це досить видно вже і хоч малі сроки, але досить добре видно. Кобила поправилася, кобили робиться живіт. Ну і досить добре вже видно по цьому всьому. Нагадую вам, коні мої всі є на продажу. Кого що буде цікавити, дзвоніть, запитуйте. Ось такий бугазик. Це шикарний лошак. Дуже гарний лошак. Дуже. Ну, малий, чекай. Іди сюди, Бугаз, іди. Ну, іди сюди. Він же став ручний, слухняний. Дається чухатись. Да, маленький. Дається чухатись, спокійний. Ось така бахрома. Кого буде цікавити ці коні, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Ось така є лошиця. Лошиця Каролінка моя. Лошиця і кобила Бухта. Бачите, як Кароліна який колір взяла. Робиться блискучий, темний, дуже красивий окрас. Ще на ногах трошки в неї лишилося. Облиняє, в неї нога одна біла, дві зад... і дві задні білих, передня права біла. Вона в линії робиться такий красивий окрас в неї. Лошиця дуже спокійна, адекватна. Скажу вам так, за лошицю дали мені завдаток, тобто дві лошиці мої, баронеса і Кароліна, під завдатком. Ще вересень місяць я маю потримати їх. В жовтні місяці я їх відвезу до власника. Така в нас була домовленість. Люди скинули завдаток.
Тому за Каролінку прошу більше не турбувати. Це дуже спокійна лошиця. Дуже спокійна. Дуже красива. Все є в неї. В неї ріст бомбезний. От і буде двадцять четвертого, двадцять третього числа буде її четвертий місяць. Ну, лошиця вже більша половина кобили. Більша половина кобили вже. Кобила метр сімдесят має. Вона вже по метр сорок має по лінійці. Метр сорок. Лошиця суперова. На чотири місяці це досить-досить добре. Ну, вона вже під завдатком, тому ось така лошиця. Сонце світить паршиво, вам видно. Нагадую, кобила Бухта є на продажу також. Кобила Бухта чистокровна Володимирівка. Кобилі десять років. Суперова конематка. Бомбезних приводить лошад. Кобила покрита володимирським жеребцем Лероєм, який зараз знаходиться на Тернопільщині. Кобила жеребна сто відсотків. Вже четвертий місяць, це досить вже чітко виражено видно, що нема ніяких сумнівів, вона жеребна. Надіємося, все буде добре. Досить поправилась, вона гарно зробилась у нас за цих дві неділі. Ми поставили їх в хлів на кукурузу. Посіяли кукурузи і зараз на зелено ріжемо насічку. Коні їдять кукурузу, то досить гарно поправилась. Ось така Кароліна. Кароліна і баронеса під завдатком. Баронеса — це річна лошиця моя. Баронеса там змінилася, звісно, в рази. Я сьогодні не познімаю їх. Можливо, познімаю, не знаю, зараз піду туди. Вони стоять в хліві, якщо випущу на двір, познімаю їх. Ну, баронеса змінилася, там і ріст, там і грубина лошиці. десятого травня рік, ну вона гарні має параметри, дуже гарні. Тому власники, я більш чим впевнений, будуть задоволені. За такі, за такі ціни, за таку ціну. Люди лишили мені завдаток за таку ціну, яку я продав. Їм будуть люди задоволені.
Куди продав, кому продав. Поки що ми тримаємо це, як то кажуть, в секреті. Просив мене власник не афішувати, не розказувати куди. Тому всі будете знати, всі будете бачити. Власник, власник, будемо казати так, досить відомий. Тому будете бачити все по порядку. В жовтні місяці ці лошиці поїдуть до свого власника. Ось така бухта. Ну, бухта тут нема слів, нема про що розказувати, самі все бачите. Телефон, звісно, цього не передає. Дзвоніть, пишіть, коментуйте. Чекаю від всіх вас на коментарі. Звісно, більше покажу. У нас знов засуха, почалося літо. Трава, звісно, суха, ніяка. Але ж ось такий богасик. Е, три місяці буде двадцять дев'ятнадцятого. О, дев'ятнадцятого три місяці. Лошиця двадцять третього, а він дев'ятнадцятого квітня. Ось такий богасик. Ну, богасик то буде, то буде з нього жеребець. На все свій час. На все свій час він покаже. Якщо ніхто його не придбає. Але й в тому я теж сумніваюсь, бо думаю, що придбають. Просто зараз така дійсна ситуація в країні, що хтось не хоче, хтось не може доїжджати. Але ж вибере момент, та й приїдуть, чи по відео домовимося. Все можливо. Бахрома, бахрома мене радує. Конематки, звісно, я переконався, так як Богдан мені розказував, конематки на всі сто, що мають висати, що глядять, що обережність, ну все, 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 все біля лошад вони це дійсно настоящі конематки. Тррр, одна від одної, одна від одної нікуди, ні на шаг. Кароліна, звісно, з них сама надокучлива. Ну, вона любопитна, вона Гарно поправляється, росте, будуть довольні. Бо я довольний, я бачу результат. І знаю, що це будуть от половину кобили, лошиця вже більше половина кобили. Кобила метр сімдесят, лошиця вже метр сорок там железних. Ну і Бугас, Бугасика, я... Іди, Бугас, іди сюди, іди, малий. Іди, не. Чого ти боїшся? Ми вже мене дві неділі не бачили, то не хочуть до рук йти. Бахрома, да, мала? Іди, Бугас, ну, іди сюди. Іди, іди, малий. Ну іди, Кароліна, йди, а ти що? Іди сюди, іди. Ну, чого? То я ж тебе чухаю. Іди, хороший, іди. Ну, це все з часом. Це молоді лошата, вони вчаться, вони привикають до всього. Всім буду дякувати, всім гарних переглядів. Сьогодні ми не змогли поїхати на Івано-Франківщину на виставку. Дуже про це шкодую. Ну, не зміг я, така ситуація. Така ситуація в державі. Служба є служба, мене відпустили, та й отаке. Ну нічого. Всім гарних, ще раз нагадую, переглядів, всім мирного неба. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставте обов'язково лайки, поширюйте мій канал. Всім до побачення.